До кожного речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Пряма y дорівнює мінус два ікс, пряма y дорівнює два ікс плюс два, пряма y дорівнює мінус два ікс плюс чотири. Закінчення речення. Утворює гострий кут із додатним напрямком осі х, симетричний прямій y дорівнює два ікс плюс чотири відносно осі y, є паралельною прямій y дорівнює х, проходить через початок координат, не перетинає жодну з осей координат. Побудуємо швиденько кожен з цих графіків. Перше. У нас пряма, щоб побудувати пряму, потрібно знати дві точки. Пряма y дорівнює мінус два ікс. Напишемо y дорівнює мінус два ікс. Х, y. Якщо х беремо нуль, мінус два множимо на нуль, буде нуль. Візьмемо два, мінус два множимо на два, мінус чотири. Отже, нуль, нуль, два, мінус чотири. Друге. два ікс плюс два. два ікс плюс два. Х, y. Якщо беремо нуль, два множимо на нуль, буде нуль плюс два – два. І візьмемо, наприклад, мінус два. Мінус два множимо на два – мінус чотири, додати два – мінус два. нуль, два, мінус два, мінус два. Якщо б взяли мінус один, два на мінус один – мінус два, плюс два було б нуль. Так, ось тут схематично побудували. Третє. Пряма y дорівнює мінус два ікс плюс чотири. Мінус два ікс плюс чотири. Х, y. Якщо візьмемо нуль, мінус два на нуль – нуль, плюс чотири – чотири. нуль, чотири. Візьмемо два. Мінус два множимо на два, мінус чотири плюс чотири – нуль. Отже, нуль, чотири, чотири поставимо, два, нуль, два, нуль. Утворює гострий кут із додатним напрямком осі. Дивимось, тут тупий кут не підходить. Ось тут у нас гострий кут підходить, тут тупий не підходить. Отже, друге – це варіант А. Викреслюємо. Симетричний прямій y дорівнює два ікс плюс чотири відносно y. Поки що залишимо, є паралельною прямій y дорівнює х. Теж поки що залишимо, ну y дорівнює х. А, який ми х беремо, такий y і отримаємо. Х, y. нуль буде нуль. Беремо два, буде два. Мінус два, отримаємо мінус два. Це бісектриса <clears throat> першої і третьої координатних чвертей. Ось візьмемо нуль, нуль, так, два, два, Мінус два, мінус два. Ось так. Дивимось, є паралельною прямій y дорівнює х. Жодне перше, третє не підходить. Не паралельно, вони перетинаються. Не підходить. Проходить через початок координат. Проходить через початок координат – це перший. Пряма y, так, ось тут неправильно записали. Це ж у нас в другому А. Угу. Тому ось тут друге А. А перше проходить через початок координат, перше Г. Угу, перше Г. Не перетинає жодну з осей координат, у нас кожен з графіків перетинає. Отже, не підходить. Симетричний прямій y дорівнює два ікс плюс чотири. Давайте візьмемо декілька точок. Y дорівнює два ікс плюс чотири. І так, х, y. Ось якщо ми беремо нуль, два множимо на нуль, нуль плюс чотири буде чотири. І візьмемо симетричний мінус два, два на мінус два мінус чотири, плюс чотири буде нуль. Отже, дивимось, нуль, чотири точка вже є, мінус два, нуль, мінус два, нуль. Так, ну так, мінус два, нуль. Симетрично відносно y. Отже, третє, варіант Б.